Але що такого цікавого можна розповісти про село Сороцьке? Це село, яке в свій час пережило три розпади Речі Посполитої та після першого розпаду опинилося під владою Габсбурзької монархії. Довгий час воно належало графу Потоцькому, навіть є легенда про те, що до Потоцьких воно відійшло через те, що попередній власник програв його у карти. Також тут діяла філія Товариства просвіти, яке займалося культурним та освітнім розвитком українського народу. А цей пан по центру фото – це Євген Купчинський, і він був головою Товариства просвіти в селі Сороцьке. Але його біографія ще більш цікава, тому що це галицький віртуоз-композитор, який приїхав в Сороцьке для того, щоб працювати тут священником. Щоб зрозуміти, наскільки крутий був Купчинський, його творча спадщина нараховує близько сімдесяти творів. Одного разу він виступав із зіркою оперної естради Соломією Крушельницькою у Львові і після цього був нагороджений лавровими вінками. Але не дивлячись на свій великий талант композитора, все ж таки надавав перевагу роботі священника. Ця збірка фактів – це далеко не все, що можна сказати про Сороцьке, тому на цьому моменті повертаємось до нашого маршруту. Продовжую я свою поїздку з села Улашківці. Я спеціально обирав маршрут, який проходить через непопулярні дороги та невеличкі села. Саме в таких локаціях часто можна побачити щось незвичне і цікаве. Так сталося і тут. Мою увагу привернув не то костел, не то церква. І я вирішив затриматись трішки довше в селі Ілавче. На початку двадцятого століття більшу частину населення селища складали українці. Але не дивлячись на це, все одно налічилося близько півтисячі людей, які були католиками латинського обряду. І відповідно через це отець із сусіднього Сороцького Кароль Процик встановив та святив хрест на місці майбутньої каплиці. Вже через пару років тут стояла побудована каплиця. Як видно з фото, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вона мала дах, фасад був у прийнятному стані та більшість деталей було збережено. Але з плином часу дах руйнувався, а на фасаді з'являлося більше і більше тріщин. Саме через відсутність даху там почали розростатися все більше зарослі, і прогулятися всередині каплиці стає дедалі важче.
Мою увагу зацікавила цеглина з дивним відтиском. Зазвичай такий відтиск робили, щоб зафіксувати її походження, назву фабрики або місто, в якому вона виготовилася. Перший рядок на позначенні – це найменування цегельного заводу або імена його власників. Нижче ж позначалося місто виготовлення. Крізь забруднення мені видніється слово «Скалат». Це назва міста, яке знаходиться за тридцять кілометрів від Ілавча. То наймовірніше і там була виготовлена цегла. Яскравим прикладом того, наскільки безжально все руйнує час, є діюча церква, яка знаходиться напроти цієї каплиці. Вона старша за неї майже на п'ятдесят років, але виглядає в рази краще, тому що вона завжди була діюча і за нею доглядали. Можна багато ставити питань, чому саме так, чому цій святині дозволили розпастися, але тут потрібно розуміти контекст. Парафіян ставало менше, і кількість тих, кому б цікаво було доглядати за каплицею, тільки зменшувалася. Я взагалі не очікував побачити ще цей костел, він просто попри дорогу, дуже в видному місці. Він майже зруйнований вже, але все одно там збереглися якісь цеглини, я знайшов старовинні, і каркас весь, хрести. І дуже символічно, що на даху цього костелу лелека собі зробила гніздо. І це якось не знаю. Я не знаю, який це символ, але, типу, це хороший знак, як мені здається. Як я пізніше дізнався, це і справді хороший символ. І окрім всім відомого повір'я про те, що лелеки приносять дітей, з давніх давен вважалося, що це одна з найсвятіших і шанованіших птахів. Особливо цінували це в селах, адже вважали, що хаті з гніздом не загрожує ні зло, ні ворожа сила. До Сороцького тут рукою подати, і нарешті я прибув в кінцеву точку свого наміченого маршруту. Я таки знайшов костел, заради якого я й запланував цю подорож. Надивився я фото в інтернеті та й думаю, має бути масштабно. А масштабно чи ні, гляньте самі. Я, чесно, трошечки вражений. Але моя радість тривала недовго. Цього разу тут таки закрито, і я не маю <laughs> варіантів, як попасти. Тому що замки і заколочені двері. Я бачу дуже гарні фотографії всередині, тому прям думав, що буде точно відкрито. Але, на жаль, ні. Не скрізь, не скрізь мені щастить. <laughs> Два відкритих костела, третій, куди я і зібрався, власне, закритий. Але якщо сидіти просто без діла, то костел сам собою не відкриється. Я почав запитувати місцевих жителів, хто може допомогти мені з цим. На щастя, я зустрів трьох жіночок, які сказали, що ключі можуть знаходитись у старости села. А Юра, це хто? Це староста?
Староста.
Староста, так.
Може, до Гані подзвонити?
Він далеко живе звідси.
Ну, дев'яносто сім.
Чекайте, чекайте, зараз.
Зустрів жіночок, вони йшли з поля, дали номер старости, пробую набирати, але поки, поки нічого. Надіюся, що, що все ще вирішиться, трошки часу ще є. Хотілося б познімати, там дуже гарно. Да, да. Да, да. Все, дуже дякую, чекаю, Юрій. Е, трошечки видніється промінчик надії, що, що все ще може получитися. Але поки я чекаю можливості потрапити всередину, це чудова нагода оглянути зовнішній фасад. Оглядаючи будівлю навколо, у мене промайнула тільки одна думка. Це ж справжня готична рок-зірка серед сільських пейзажів. Її головною прикрасою є восьмигранна башта, яка видовжена в небо стрілчастим шпилем. Я звернув увагу, що ця башта покрита чорною черепицею, на відміну від іншого покриття костелу. Досліджуючи інформацію про костел, я дізнався, що він пережив дві пожежі. Перша була приблизно в сімдесятих роках, друга на межі двадцятого і двадцять першого століття. Місцеві кажуть, що це були великодні свята, дітвора гралася навколо костелу і швидше за все ненароком стався підпал. Тому, опираючись на ці факти, можу припустити, що шифер замінив чорну черепицю після чергової пожежі. По кутах вежі розміщені пінаклі. Пінаклі – це такі маленькі башточки, які доповнюють стиль неоготики. Два бокових крила мають яруси з арковими вікнами. Верхній ярус – це вузькі видовжені вікна, а нижній – це масивні прорізи з арками. На фронтоні центральної вежі розташована декоративна розетка. Це кам'яне кругле оздоблення як спрощений варіант вікна троянди. Його основна задача – це пропускати світло під певним кутом для того, щоб воно заповнювало простір всередині. По периметру будівлі розташовані вертикальні контрфорси, які підсилюють стіни. І найяскравішим доповненням неоготичного стилю являються кольорові вітражі на вікнах. На жаль, більшу частину з них було зруйновано і залишилися тільки залишки. Так, а що по історії цього костелу? Мені добряче прийшлось посидіти на польських сайтах, які містять записи про родовід Баворовських. На деяких з них мені довелось купити підписку для того, щоб краще розібратись в їхніх сімейних зв'язках та отримати їхні фотографії. Ці фото я спробував відновити за допомогою штучного інтелекту. І так все почалося з того моменту, коли Вацлав Баворовський вирішив купити село Сороцьке для свого сина Міхала. Той же на той час був одружений з Марією з родини Дунін-Борковських. У цей же період римокатолики села Сороцького довгий час були змушені добиратися на службу аж у сусідній Баворів. Тому Міхал вирішив Вирішив профінансувати створення костелу у власному селі. Цей проект він доручив галицькому архітектору Михайлу Ковальчуку. Але якщо повертатись до Баворовських, то костел – це не єдина споруда, яку вони звели в Сороцькому. Раніше тут стояв їхній палац. Вацлав вже купляв собі село з великим класичним палацем з фігелем, що ховався в просторому парку. Він залишився ще від попереднього власника. Баворовський його не зносив, а добудував просто новий корпус. Сказати, що це було побудовано розкішно та з розмахом, це не сказати нічого. Парадні кімнати тягнулися вздовж паркового фасаду палацу. Посередині був великий хол. У кімнаті на одне вікно праворуч від холу містилися спіральні сходи до гостьових кімнат на другому поверсі. З протилежного від холу боку був більярдний салон та два вікна, пофарбовані у темні кольори. На підлозі був велетенський персидський килим, вздовж стін книжкові шафи з багатою бібліотекою Баворовських. У приміщенні був п'єт з білими кахлями. Більшість стін палацу була вкрита шпалерами. Підлога була паркетною, а двері й вікна пофарбовані у білий колір. У спальні господарів були меблі з червоного дерева з бронзовими прикрасами. Навколо палацу розміщувався парк в англійському стилі. На території була розміщена конюшня з конями арабських порід та діяв звіринець. Під час Першої світової палац був повністю розграбований і в результаті пожежі дах був частково зруйнований. У міжвоєнний період донька Міхала Марія бралася відреставровувати палац і відновлювати колекцію мистецьких творів. Але вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вся власність графа Баворовського перейшла в упорядкування нової влади. А останню власницю всіх володінь Марію кинули до Тернопільської в'язниці, де вона того ж року й померла. Палац переобладнали в госпіталь і, відповідно, через це в період Другої світової війни його активно бомбили. Саме тому він і не зберігся до наших часів. Після довгих намагань я все ж зміг потрапити всередину. Староста села привіз мені ключі, і це те, через що я йому сильно вдячний. На жаль, процесуальної символіки всередині майже не збереглося, саме через те, що костел був закритий, її було передано в інші діючі храми, або вона була знищена через плин часу. Проходячи основний простір костелу, в твій погляд впадають залишки вівтаря. Ще у дві тисячі сьомому році тут стояв сам вівтар. Сам цей вівтар не зовсім простий, його виготовили та привезли з Монако в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Маленький восьмигранний дах на одній з колон вказує на те, що раніше тут розміщувався амвон. Але мене зацікавив знак, який розміщений на його нижній частині. Щось схоже я вже зустрічав в костелі в селі Турильче. Це є зображення променистої глорії, яке вказує на божественну присутність в храмі. Лівіше від нього знаходяться двері, які не вписуються в тутешню архітектуру. Та досліджуючи інформацію про костел, я дізнався, що за радянських часів тут був склад для мінеральних добрив та зерна.
І щоб оцінити масштаб більшовицького інтелекту, просто скажу, що вони не придумали нічого краще, аніж прорізати отвір для вантажівок, щоб заїжджати всередину. На залишках розбитих вітражів чудово видніється постать святої Анни. Два сусідні вітражі не вціліли, але кажуть, що раніше там було зображення Святої Марії та Пречистої Діви Марії. Ці три вітражі Міхал Баворовський поставив в честь своїх трьох доньок. До речі, також він хотів закарбувати пам'ять про свою родину та про родину своєї дружини, тому на костел було поставлено два родинних герба – Пруст Баворовських та Лебідь Дунін Барковських. Ще однією яскравою прикрасою костелу являються гвинтові сходи, які ведуть нас до хорової частини. Раніше тут розміщувався хор, адже тут найкраща акустика. Але окрім хору, тут ще був орган, який був привезений аж з Месопотамії. Але в якийсь період з часу він був розрізаний та знищений за невідомих причин. Збираючи інформацію про цей костел, мені на очі потрапила історія його останньої служби. В цій історії йшлося про те, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році група українських націоналістів вбила священика. Але знаючи, наскільки легко можна маніпулювати фактами та подати історію під правильним кутом для своєї вигоди, я беруся дослідити її глибше. Чесно кажучи, таку інформацію я знаходив на польській Вікіпедії і на деяких українських сайтах. І якщо з польською позицією все зрозуміло, то такі заяви від власних громадян тільки більше дискредитують повстанський рух. Адже прочитавши цей короткий текст, може скластись враження, що все, що робили націоналісти, це вбивали невинних поляків. Польська Вікіпедія посилається на роботи Генріка Команського та Щепана Секерки. Але, на жаль, цієї роботи немає у вільному доступу в інтернеті. Тому я звернувся до української Вікіпедії. Українська Вікіпедія посилається на роботу Гжегожа Мотики. Це є польський дослідник, який вивчає українсько-польські противостояння в середині тисяча дев'ятсот сорокових років. Щоб довести всю незаангажованість у нашому питанні, скажу, що він є прибічником теорії геноциду поляків у Волинській трагедії. В його роботі про українських партизан я знайшов відповідні сторінки, які описують дані події. п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відділ першого батальйону з Теребовлі, який складався з сімдесяти восьми поляків, провів акцію проти УПА, ліквідувавши боївку. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у селі, де проживали деякі українські родини, того самого дня в засідку УПА потрапив член першого батальйону Йозеф Кобелюк. Його похорон запланували на двадцять третє листопада. Участь взяли близько дев'яноста осіб, переважно жінки і діти, але також двадцять солдатів першого батальйону. Коли похоронна процесія наближалася до цвинтаря, з будинків, що належали виселеним родинам бандерівців, відкрили вогонь. Солдати під командуванням Юзефа Оконського почали відстрілюватися, але після втрати трьох осіб, в тому числі командира, відступили. Після здійсненої різанини українці викинули з труни тіло Кобелюка, поклали на віз тіло свого єдиного вбитого та відступили. За радянськими даними, в ході похорону загинуло тринадцять осіб. За словами Генріка Команського і Щепана Секерки, польські втрати були значно більшими – понад сто вбитих. Але тут постає питання, що ж то був за перший батальйон, в якому служили всі ці солдати. Це були винищувальні батальйони, в народі їх називали «стрибки». Це воєнізовані формування, які складалися з українського та польського населення для захисту радянської влади в боротьбі проти українського підпілля. Їх почали формувати навесні цього ж року.
В попередньому відео про Улашківці я розповідав, як націоналісти знищували тих, хто переходив на бік окупантів, тих, хто підривав їх повстанський рух та загрожував незалежності України. Священник, який відспівав Кобилюка Адам Джизга, вже збирався з родиною покидати цей район, але до нього звернулися з проханням про те, що потрібно поховати ще одного бійця, та також попередили, що є ймовірність того, що будуть провокації і обстріли. Тому в цьому контексті мені більш не зрозуміло, для чого наражати на небезпеку всіх людей, які прийшли на похорон, знаючи, що буде помста від рук націоналістів.
Надзвичайно великий і надзвичайно красивий костел. Така масштабна споруда, така красива, вона має по-любому бути помічена, про неї мають знати. І тому, якщо у вас є вільний час і ви можете сюди приїхати, приїжджайте, подивіться, подивіться зовні, подивіться на цю роботу. Цю роботу виконували українські архітектори. І це важливо, бо зазвичай костели будують якісь європейські архітектори. А це саме створено українцями. І я вважаю, що такі споруди, вони мають бути впізнаваними, вони мають берегтися. Я щиро надіюся, що колись все ж таки реставрація знайде цей костел. І років через десять-двадцять я зможу приїхати сюди і вже зайти або в діючий храм, або в просто відреставрований костел, який не буде стояти на порозі загрози зникнення з нашої землі. До нових костелів та до нових випусків. Ой, Боже. Це, виходить, залізний штир. Знаєте, що це? Я не знаю. То відкриваю, типу... Е... Чекай, бо це... А, от, давай. Що ти засвічуєш? І можна, зазвичай люди